Зараз покажу вам ось цю чудову двокімнатну квартиру з новим ремонтом. Супер локація, кльова ціна. Реагуйте швидше. Поїхали дивитись. Ось у нас вхід. Тут є коридорчик невеликий. Одразу покажу вам ванну кімнату. Тут у нас душ і дивіться, ось так виглядає ванна. Простора, до речі. Далі ми потрапляємо з коридору в зал. Вся техніка абсолютно нова. Дивіться, все це новеньке, Bosch, холодильник, диван, кондиціонер, звісно, також є. Це класний район. Кампанар. Такий телевізор. І йдемо далі. Тут у нас кімната, яку обладнають саме під вас, під ваш запит. І ось це спальня кімната, теж достатньо простора. Абсолютно все нове. І тут тихо, спокійно. Дивіться, який у нас тут вид на парк. Друзі, квартира вільна, можна заїхати вже жити. Е, Я думаю, що вона дуже швидко піде, тому реагуйте, кому цікаво, пишіть в особисті, зможемо її орендувати.